Ну, це страх був за тих людей і за тварин. Організатором поїздки була Людмила Рой. Вона каже, є один водій, треба другого. Я перше сказала так, потім я подивилася маршрут туди, кажу, та ні, Людмила, я, я певно переоцінила свої можливості. Ну, а потім кажуть, що другого водія немає, і я погоджуюся. Так. Ми закуповували човни, ми закуповували, ну, костюми спеціальні, які водонепроникні такі, щоб можна було спокійно, ну, нормально проходитись по воді. Харчування. Ну і небайдужі люди, які приносили дуже багато допомоги, дуже. Один з випадків я під'їжджала на метро, хлопці закупили три возика великі їди, кормів. І самі погрузили, сказали, що ми їхали вперше у притулок «Шанс». І ми вже ну, по ситуації заїхали ще також після опісля на Миколаївське ка пе. Ми комунікували з рятувальником. Кого рятувальник витягував з води, того ми також забирали. Рятувальники, от просто в мене наскільки хороші емоції від цих рятувальників, що це, ну, я не, не очікувала, що наскільки людяні. І він ловив, хтось від нього там тікав на березі, і він каже, нічого, від мене далеко не втічуть, я ще їх раз половлю. До нас підійшов хлопець, який з нами їхав, Андрій, каже, потрібно їхати, можливо, буде обстріл. Ну і він це каже, секунда, у нас починається свист і прильот. І ми такі, <laughs> люди починають бігти. І ти в такому сидиш ступорі, бо сховатися ти не маєш де. Коли ми їхали туди, ну, ми не знали, скільки ми тварин привеземо і скільки нам вдасться, і взагалі чи вдасться. Там ми зробили фотографії всіх, щоб, ну, дівчата вже могли закидати пости. Це просто, ну, декілька дівчат, які зробили величезну роботу. Вони обдзвонювали всіх людей, які залишали свої контакти. Вони робили ці публікації, аби, ну, тварини по приїзду сюди не попали на притулок, а, ну, хоча б на домашні перетримки поїхали.